Усім привіт! От сьогодні я вам покажу пасивну охоту свинки, коли вона не верещить, там їсть. Бо є свині, що зразу видно, вони верещать там на всю клітку, коли за кнурами. А є такі, що тихенько. Зараз покажу, як це можна побачити, що свинка точно в охоті. Да, Річі, покажемо? Покажемо. Свинка зірвалась за кнурами. Зараз провіримо. Дай провірю. Тихо, тихо. Да, стоїть, хрипить, да, за кнурами. Все, до кнура заведемо. Загнали свинку до кабанчика, вона случає. Сьогодні у нас 12 липня. Десь на кінець жовтня, думаю, будуть вже поросятка.